Так, я вчителька греко-католицького ліцею Т Л Б.
Олеся Буковецька – парафіянка греко-католицької церкви.
Тут навчають діти.
Жінка каже, її родина ще минулого року була готова відзначати свята за григоріанським календарем.
Це потрібно було зробити, на мою думку, раніше. І я розумію, що є, і, ну, є люди, які ще можуть до цього поставитися негативно, але я думаю, що, що з часом це все прийде в норму. Тому я думаю, що з цим переходом це тільки позитив і тільки на краще. Моя думка йде з моєї сім'ї і родини. Тобто, коли ми збиралися там сьомого січня на Різдво, то вони говорили, що вже пора переходити на новий календар. Це основне святкувати Різдво з всім світом цивілізованим, це двадцять четверте — двадцять п'яте грудня. І, ну, це, в принципі, основне те, що вимагають українці тепер, те, що вони хочуть.
Священник Ужгородського кафедрального греко-католицького собору Владислав Ігнатишин про перехід єпархії на григоріанський календар каже.
Переходу на календар григоріанський триває понад століття. І дискусії, і зараз і робоча група, і всі інші речі. Однак, е, я би хотів акцентувати увагу вірян і тих, хто задає питання про перехід на календар, що е, з яким духом чи не втратимо ми щось, перейшовши на новий календар, е, тому що завжди є ризик, і практичний ризик є такий. Частина вірян, частина парафій ще будуть триматися, що є природня старого календаря. Е, вірники, які належать до інших церков, які не перейдуть, тому що всі церкви поки що не перейдуть, також будуть триматися старого календаря. Із втратою одного члена церкви втрачається складова, яку він несе, і може втратитися щось дуже цінне. Тому я так кажу, що дуже обережно ми переходимо на більш точний календар, але з умовою взяти до цього календаря найкраще і не втратити щось по дорозі.
З першого вересня цього року Мукачівська греко-католицька єпархія переходить на відзначення нерухомих свят за григоріанським календарем. Про це розповів єпископ Ніл.
десятого числа ми зробимо теж зустріч деканів нашої єпархії, і там уже остаточно будемо вирішувати такі тонкощі, як це, як це нам краще зробити. Ну, але ми хочемо зробити так, як прийняв синод, так, як прийняв синод Української греко-католицької церкви, щоб вже з першого вересня перейти на новий григоріанський календар. Тому що якраз першого вересня починається церковний рік. Якщо будуть якісь громади, які захочуть лишитися на, на юліанському, тобто на старому календарі, то перечити їм ніхто не буде. Але люди просять Владико, ми вже хочемо, ми вже, вже, вже хочемо, ми вже хочемо цей піст починати за новим стилем.
За словами владики Ніла, у грудні дві тисячі двадцять другого року голови Православної церкви України митрополит Епіфаній Української греко-католицької церкви отець Святослав домовилися створити робочу групу, котра займається вивченням питання реформи церковного календаря.
Почали збирати дані, збирати, робити опитування наших парафіян, таких активних вірників, наших активістів, що яка є їх, є їх думка до цього питання. Ну і так виходить, що фактично можемо сказати, що більше, більше як дев'яносто відсотків наших вірників е, хочуть перейти на новий григоріанський календар. Вірники також зі сходу України, які переживають зараз важкі моменти, що, що всі вони теж тої думки, що е, прийшов час, щоби ми зробили вже цей такий історичний крок.
За словами владики Ніла, загалом календарна реформа відбуватиметься у два етапи. З вересня дві тисячі двадцять третього року на григоріанський календар перейде Українська греко-католицька церква, а згодом це зробить і Православна церква України. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.